Доброго дня, дивіться. Перше, ми почнемо з свіжого документа. Ви отримали це розпорядження облради?
13 травня. Можливо, отримав, можливо, ні, не знаю. Елементарне, можливо, ще по пошті не дійшло.
Ага, я зрозумів. Наступне питання. Тобто, я думаю, що ваша екологічна інспекція вивчала ситуацію по цій вибухівці, враховуючи наші звернення, які ми перед цим зверталися.
Так, звичайно. Да.
У нас наразі є ще декілька питань. Перше, у нас є величезне питання стосовно дельти річки Гуйва, яка там, де на місці впадіння її в Тетерів, там і значне погіршення екологічної ситуації. І третє питання у нас питання з незаконного видобутку піску в селі Стрижівка Коростишівського району. Також з цим повинні були знайомі.
Да, є у нас звернення.
Да. Ми знаємо, що там була кримінальна справа стосовно незаконного видобутку. Ми хотіли дізнатися вашу позицію і, ну, і ваше бачення цієї ситуації. Щоб ми розуміли, ну, ваше бачення.
Зрозуміло, з першому питанню дійсно з приводу вибухівки ЕРА до нас приходила велика кількість звернень, заяв. Ми здійснювали перевірки, відправляли відповідні запити тут скрізь, куди ми тільки могли, писали на обласну раду, були наші там пропозиції то, з приводу проведення перевірок, коли був мораторій, то вони погоджувались, то не погоджувались, ну, різні. На сьогоднішній день, скажімо, в межах повноважень, згідно планових перевірок, ми перевіряємо частину щебневих кар'єрів.
Угу.
Кожен кар'єр на свою діяльність має відповідні дозвільні документи, в тому числі і на викиди в атмосферне повітря.
Угу.
Проведеними дослідженнями от по цих кар'єрах, які в нас були, встановлено, що в дозволах ні в одному кар'єрі немає, скажімо, інформації щодо права застосовувати вибухівку Р. В подальшому ми також будемо контролювати, щоб не було, але, скажімо, під час вибуху виїхати чи піймати на цьому, що хтось застосовує не те, що потрібно, це надзвичайно важко, бо ми теж стоїмо в певних рамках закону, який там зобов'язує нас перевірку в певний період, повідомити суб'єкту господарювання, що ми будемо перевіряти, заходити.
Ну і не завжди, я думаю, що нам надають достовірну інформацію по тих запитах, що ми направляємо. По другому питанню по річці Гуйва. Це в нас, я так розумію, де скид іде ось з очисних споруд, так? Чи
Ну, я вибачаюсь, ну, з приводу першого питання, от ви сказали, що ви не можете проконтролювати повністю, тому
Да.
повністю реально не спроможні, так?
що. А як ви бачите, що вирішення цього питання, щоб дійсно воно ж використовується і не записується ніде. Ну, хто має це робити тоді? Хай далі людей травлять, виходить.
Ні, я згоден, ми ж, якщо ви бачили, ми...
Ну, от по-людськи, от як ви бачите вирішення?
Да.
Тобто ви не взагалі немає рішення питання?
Це безпосередньо потрібно, щоб суб'єкти господарювання були в цьому зацікавлені, не в тому, що вони купляють дешевшу вибухову сировину і її за рахунок вашого, мого здоров'я застосовують.
Та й свого, мабуть, теж.
Ну і свого, ну, як розумієте, питання грошей, хто здійснює, ну, я сумніваюся, що вони там на тій території проживають.
Чи їм наплювати, аби гроші, да?
Можливо, як і проживають, то вони, ну, слабо розуміють, який негативний наслідок для здоров'я може бути застосування вибухівки.
А якось перевірити використання вибухівки. От вони ж мають придбати нормальну вибухівку, але використовують еру.
Ну,
Можна якось по документам перевірити, скільки нормальної вибухівки було придбано?
воно ще цікаво, я не знаю, ну, по нашій ми теж,
Тобто ми ж можемо поставити питання, якщо ви проводите вибухові роботи, чому нормальної вибухівки придбано дуже мало? Вона ж має перевозитись, мабуть, з дозвільними документами, бо інакше будь-хто може тримати вибухівку.
ну, це дозвільні документи не ми даємо, а дає на сьогоднішній день управління поліції, відповідне на провоз, перевезення інше. Можливо, вони в свою чергу, щоб дійсно всі органи, ми та поліція, там, можливо, Держгірпромнагляд, можливо, ще якась контролююча структура та санепідемстанція чи служба повинна контролювати.
А в кого можна отримати розрахункові показники по вибухівці, щоб ми потім вже писали листи, щоб поліція здійснила перевірку або порушила кримінальне провадження?
Ну, безпосередньо.
Тобто нам же ж потрібна загальна інформація, скільки її має використовуватися. Потім ми звернемося до поліції з питанням, скільки її перевозилося.
Очевидно, в тих суб'єктів, які проводять вибухи.
Ну, вони нам не нададуть, а ви можете отримати таку інформацію?
Ну, ми частину нам інформації давали, частину зсилаються на комерційну таємницю, так як воно там є кошти, ми теж не можемо, скажімо, змушувати надавати чи конфіденційну якусь інформацію, чи ні. Наше питання, чи застосовується, в якій кількості. Все. Не завжди дають, хоч ми там деякі питання сопоставляли, як кар'єр каже, ми не використовуємо, а той же Павлоградський комбінат каже, та ні, вони використовують і все.
А от по проєктній документації можна вирахувати?
Ні, у проектній документації там я кажу, не було.
Я просто трошки розкрию суть питання. Справа в тому, що Павлоградський хімічний завод, тобто вони єдине підприємство, яке проводить обстеження і дослідження вибухівки в Україні. Тобто, щоб ти розумів, чи всі люди розуміли, що вони для своєї вибухівки виготовляють документацію. Це раз.
Так.
Ні, ну у нас же ж визнали зараз європейські сертифікати, ми можемо вивести в іншу країну і провести дослідження.
Друге, ну, сертифікати, дивися, Богдан, дивися, вони також хизуються тим, що у них є сертифікати. Але проблема цієї сертифікації, ми знаємо, як це робиться. Тобто вони показують нормальну лінію виробництва, приїжджають експерти, там, перевіряють, там екологічна безпека, там ще багато чого іншого. Все це дотримується. Але під час виготовлення вибухівки, коли йде продукти утилізації твердого ракетного палива додаються під час виготовлення промислової наливної вибухівки, вони вже це все вже підводять під певну законодавчу існуючу базу. А вони це можуть підвести тим чином, тому що в їхніх же лабораторіях проводяться досліди, вони проводять заміри. Також ми були свідками того, як на відкритих громадських слуханнях, коли ми приводили зі своєї сторони, теж були представники, які вивчають екологію, були хіміки, фізики. І коли вступали в палку дискусію стосовно продуктів, які утворюються внаслідок фізико-хімічних реакцій, які є під час вибуху, то Павлоград казав одне, а наші спеціалісти їх переконували і доводили, що вони махлюють, ну, по-людськи, так, по-простому, махлюють, обманюють і жонглюють фактами. Ось в чому проблема Павлоградського хімічного заводу. І управління екологічної інспекції в нашій області, в принципі, ми вчора були свідками позиції по ваших спеціалістів. В принципі, чесно кажучи, ми були щиро приємно здивовані принципійністю і підходом ваших спеціалістів. Це щиро нас здивувало.
Можливо, скажімо, ми не маємо таких широких повноважень, як хотілося б, багато ми в чому обмежені.
Ну, я ще переб'ю.
Те щось.
Я знаю, що досліди, виходить, не можна провести в Україні на вміст диоксину.
Ну, наша лабораторія точно не акредитована.
Ну і по Україні немає такої лабораторії, щоб могла перевірити і доказати, що є діоксини, викиди, ну, діоксину.
Ні, ну в Європі можна провести, ми ж визнали сертифікати.
Ну, якщо це в Європі проведеться і буде доказано Європою, то тоді агробізнес весь, ну і можна сказати, І ліс, все воно впаде.
Ну да.
Ніхто ж не буде купувати нашу продукцію в світі.
Да, то так справа в тому, що навіть ті, хто поставляють щебінь своїм контрагентам, так в тій же самій Росії, в тій же самій Росії, а враховуючи те, що власники щебневого бізнесу росіяни, то мені просто страшно представити, що буде з управляючими, які закупують взривчатку.
Ну да. Їм же також, скажімо, таким чином, ера бореться да, з Росією.
З Російської Федерації. Ну, але, бачите, шляхом здоров'я і забруднення території нашої області.
Ну, да.
Тепер, в принципі, у нас питання по очисним спорудам стосовно дельти річки Гуйва, там, де вона впадає в Тетерів. Яка там ситуація, скажіть, будь ласка?
Ну, скажімо, як у кожних очисних спорудах воно є перевищення вмісту. Ми по методиці беремо, розраховуємо, якщо є перевищення, розраховуємо збитки, але вони не суттєві, вони не, скажімо, не можна порівняти з тією шкодою, що вони завдають. Але є методика, затверджена постановою Кабінету міністрів, ми за межі неї не можемо піти. Є кількість, є перевищення, розрахували. Це питання, скажімо, більш до органів влади, місцевого самоврядування щодо, скажімо, ремонту обладнання на цих же очисних спорудах.
Я зрозумів. І ще в мене питання вже якби вдогонку цього всього. А що вам відомо про програму спорудження очисних споруд, яка діяла в період з 2010 по 2014 рік, що там стосовно тих недобудованих чи неправильно збудованих очисних споруд?
Зрозуміло. Ну, скажімо, ми в цій програмі Державної екологічної інспекції ніде не було вписано.
Ну, просто ну, пересіка, ну, можливо, частково щось знаєте.
Да. Не знаю, була програма, ну, як бачите, під кожну програму потрібні кошти. Як кошти не виділялись, ну то
Ну, ми знаємо, що, в принципі, кошти виділялися і споруди очисні в Олєвську, в ще там, в той же самій Високій Печі, то що там поруч з Житомиром вони ж...
можливо. Да, кошти йшли через управління департаменту, питання до їх. Скажімо, ми повноважень щодо контролю за коштами чи якістю виконаних робіт не маємо.
Тобто...
Скажімо, ми потім можемо приїхати, подивитися, як вони працюють, ці очисні, да, ми можемо дати результат. Хорошо, не хорошо, скажімо, є перевищення, немає.
А ви робили заключення?
Що?
Як вони працюють? Ну, у вас же ж є, да? Ну, заключення.
Ну, таких немає. Я, в принципі, можу зараз погукати начальника відділу по воді, вона більш конкретніша, бо я всі об'єкти можу просто реально не пам'ятати, не знати.
Ну, тепер в мене наше питання стосовно кар'єра в Стрижиці, стосовно порушень екологічних для ситуації екологічної в країні, стосовно того, що там дуже висока, глибока, велика глибина кар'єру, це перше, Рівень ґрунтових вод – це друге. І це, в свою чергу, веде до певних процесів, які мають наслідки для загального екологічного стану цілого Коростишівського району.
Я згоден.
Ну, ще й незворотніх, мабуть, ще.
Згоден. Зрозуміло, будь-яка діяльність, господарська діяльність людини приводить до негативних наслідків, в тому числі теж видобуток піску. З приводу кримінального провадження, так, у минулому чи позаминулому році у нас була вимога представника міліції слідчого, ми туди виїжджали в якості спеціалістів, тому що там, скажімо, така цікава ситуація, що є землі сільськогосподарського призначення, які належать приватній особі. На цих землях здійснюється діяльність господарська, що в певній мірі частково виходить за межі нашої компетенції. Контроль за використанням та охороною земель сільськогосподарського призначення з нас з початку 2012 року знято. В певній частині надра також, от в мене є положення, ви слова надра в положенні про нашу інспекцію вже не знайдете в 2012 році, з 2012 року. Але по мірі можливості ми намагаємося щось робити, доказуємо, що, чи намагаємося доказати, що водойма той Стрижівці чи не Стрижівці будується там неправомірно чи ще як. Зверталися ми до прокуратури, скажімо, сам початок будівництва цікавий, він ще був, здається, до придбання тих земельних ділянок у власність, пісок звідти брали. У нас був там певний період в 2011 році, коли була методика проведення розрахунку здобутим надрами, тобто піском, ми провели розрахунок, і в кінці року у нас вже ці повноваження щодо розрахунку забрали, і до суду також прокуратура зверталась, було теж кримінальне провадження. Ну, там, здається, 14 чи скільки тисяч мільйонів було розраховано збитків, ну так воно завісло.
Це на момент.
А хто ці повноваження на себе перебрав? Чи кому вони віддали?
Геологічна, як державна
Це служба надр, да?
геологічна служба. Так, да.
Службу надо.
Більшість. Ну, їм теж там не зовсім воно, скажімо, не всі повноваження. Ну, на сьогоднішній день, наскільки відомо, от було засідання Кабінету міністрів, де вирішено об'єднати всі Контролюючі природоохоронні органи в одну систему, щоб дійсно ми могли приїхати, могли контролювати. Ми приїжджаємо в землі сільськогосподарського призначення. Якщо вони в безпосередній близькості до річки, ми можемо довести, що вони неправомірно виведені із земель водного фонду і зроблені сільськогосподарськими, от тоді ми працюємо, намагаємося, чи там в басейні якоїсь річки знаходиться, ми щось намагаємося зробити. А якщо землі сільськогосподарського, все, ви нас не чіпайте, бо це сільгоспінспекція. Інспекція, зараз теж закон про основні засади державного нагляду передбачає перевірку суб'єкта господарювання, там деякі моменти є. Основний один момент за зверненням фізичної особи про порушення її права. Якщо ваша громадська організація написала лист, ми не маємо права піти перевіряти. Якщо прокуратура написала, поліція написала, не знаю, орган місцевого самоврядування, орган влади, ми почитали цей лист, є порушення. Народний депутат написав, він не фізична особа, він юридична, виходить. Все, ми не маємо права перевіряти.
От скажіть, ми виїжджали по таким кар'єрам, вони кажуть, що в них погоджені проекти на будівництво ставів для розведення риби. Хоч один такий став запрацював вже в Житомирській області. Я їздив до Білоцерківського національного аграрного університету, там один професор, ну, один з провідних фахівців у сфері розведення риби, він каже, що це реально, але з Житомира до них ніхто не звертався. Взагалі, хоч один такий проєкт довели, чи це лише прикриття?
Розумієте, проекти — це цікава річ, вони звернулися,
Ну, хто-небудь почав розводити рибу, чи вони лише прикриваються цим?
ну, в більшій, скажімо, більшій мірі це є прикриття. Тому що звернувся до організації, яка має відповідну ліцензію, зробила договір. Договір, по-перше, не було ні громадських слухань, не було, не визначалось, чи це є доцільним будівництво того ставка в тому місці, чи воно доцільне, чи взагалі не було оцінки впливу на навколишнє природне середовище розроблено, не проходило екологічну експертизу. Можливо, експертиза це навіщо? Не можна тут будувати, не можна. І ставки, ну, скажімо, зробила організація, дала вам проект, в проекті тільки ваша печать, ну, суб'єкта господарювання і цієї організації. Все.
А на ці проєктні організації не можна там якісь заходи впливу застосовувати?
А в нас ті, що ми дивились проектні організації, вони за межами нашої області. Повноваження наші на території Житомирської.
Ні, ну а передати колегам можна там в Київ?
Ми писали листи, ну, перепрошую, писали листи, здається, в минулому чи позаминулому році у нас якась одна Вінницька робила ці проекти, щось ми писали, ну воно так, не пам'ятаю, чим закінчилось, скажімо. Результату дієвого нема. І проекти, наприклад, 5 там років назад чи 3 останні.
А скільки взагалі таких проєктів виявлено, от таких ставків?
Ну, десь 3-4 є.
Ні, ну мені казали, що їх десятки. Так.
Ну, десятки, це що в нас інформація, куди ми виїжджали, що нам представляли, нам не завжди документацію представляють.
А звертаються взагалі органи місцевого самоврядування, там сільські голови, районні ради?
Ну, поодинокі є випадки. Ну, скажімо, з приводу піску я давно, ну, як давно я працюю з 2009 року на посаді заступника керівника інспекції. У нас навіть в облавтодора, в службу автомобільних доріг, комунальних підприємств, які в великих містах здійснюють взимку посипку, ремонт доріг, у нас нема ні одного кар'єра, де ми беремо пісок. І це питання, воно не зрушиться з місця.
Там і беремо. В Стрілівці.
З віничком ходимо, змітаємо. Зрозуміло.
Будуємо ставки.
А дивіться, таке питаннячко ще на засипку. Ви сказали, що у вас забирають повноваження. І з ряду контролюючих органів у 2012-му забирали.
Ну, в нас частину забрали.
Я це розумію таким чином, що це забирали під прокуратуру, для того, щоб...
Ні, не під прокуратуру. Бачите, у якому кінці 11-го року з-під, я вже далеко залажу, звісно, я перепрошую, з-під Міністерства екології та природних ресурсів було виведено і передано до Міністерства агропромислового розвитку, чи як воно зараз правильно називається, багато служб. Водники були, ліси вивели, ну, значна кількість і контроль. Наприклад, була утворена сільськогосподарська інспекція. В свій час, яка вона була земельною інспекцією, там до їх ще попереходили деякі структури, вона була в складі під Міністерством екології та природних ресурсів. Вона пішла до того міністерства. Контроль за використанням лісів, також лісова охорона ушла з-під нашого міністерства. Було розпорошено, розділено, позабирали повноваження. От у нас залишилось, наприклад, контроль за землями водного фонду і природоохоронного призначення. Все. Об'єкти природного заповідника ми можемо, ну це, скажімо, що це таке? Ми можемо...
Стріляють.
Дружина дзвонить.
Ага, понятно.
Щоб здалека було чутно. Скажімо, питання забруднення, засмічення, да, залишається, але сама процедура, наприклад, виділення земельних ділянок, ми не завжди можемо навіть оспорити, бо то не наше повноваження.
Мгм.
А до кого передали земельні? Там же ж сільгоспінспекція каже, що в них теж вилучають земельні повноваження.
Ну, на сьогоднішній день, в минулому, позаминулому році також був нормативний документ, який делегував нам ці повноваження, ну, іншого документа прийнято
Ну а спеціалістів вам не передавала сільгоспінспекція?
ні, не передавали.
Ні, якщо от самовільне використання земельних ділянок,
І от самовільне використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення, земель там, скажімо, промисловості, комерційного, все це не наше.
а хто цим займається зараз?
Зняття поверхневого шару ґрунту на землях сільськогосподарського призначення.
А хто цим займається?
Сільськогосподарська інспекція
Так вони кажуть, що у них вилучають ці повноваження.
вилучають, але ще не вилучили. А нам мають передати, нам ще їх не передали. У нас в положенні нічого не помінялося, там за межі положення ми не маємо права виходити.
Ну, це ну, державна служба, вона, в принципі, прив'язана до основного положення і.
Ну, будемо розраховувати щось, там терміни надзвичайно короткі були прем'єр-міністром встановлені. Можливо, щось будуть якісь зміни. Як вони будуть краще, гірше, ми будемо дивитися.
Дякуємо, спасибі вам за увагу. Приємно було з вами поспілкуватися.
Бо якщо виключать там.